Наразі для призначення пенсії в 2024 році йдеться мова про пенсію за віком. Людині необхідно мати 31 рік страхового стажу. З 2025 року стаж підніметься ще на рік, і це вже буде 32 роки страхового стажу. Якщо у людини на час настання пенсійного віку не вистачає страхового стажу, вона може докупити страховий стаж шляхом заключення страхового договору. Для того, щоб набути повний місяць стажу, людині буде необхідно сплатити мінімальний страховий внесок, наразі це 1760 гривень за місяць. Для цього людина звертається за прорахунком стажу, де чітко спеціалісти пенсійного фонду визначають, скільки наявно страхового стажу та скільки не вистачає для набуття права. І з цим вже заключається страховий договір. Якщо у людини 25 років, а наразі їй потрібно 31 рік стажу, то це мова йде про 6 років стажу. І ще є момент, коли у людини є страховий стаж, але є місяці, за які підприємством не було сплачено страхових внесків в повному обсязі. Такі люди мають змогу не заключати страховий договор, а доплатити стаж до мінімального внеску замість підприємства, для того, щоб ці місяці рахувалися як повні.